Всіх вітаю, маємо такий комбайн на продаж Нива СК-5. Ось в такому стані. В цьому році ще молотили ним. По комбайну ось така резина стоїть І-159 з якогось там ракетного тягача. Задня теж ось в такому стані нормальна. Ну, що передня, що задня резина в нормальному стані. Це в нас то, що все масло потекло, то у нас трубку порвало в цьому році. Оце воно так натекло було там.
Не мито, з-під набивки не тече поки.
Ні, з-під набивки не тече, ось можу показати, бачите? Сухенько там усе. Це чисто там трубку у нас порвало було там.
Старий варіант.
Да, старий варіатор, стара
Коробка на тій стороні.
да, коробка отак. Ну, кажуть, оцей варіант такий, як оце у нас, кращий. Варіатори працюють, все чудово. Що один, що другий. Ті варіатори з тої сторони переводяться. Вони в доволі гарному стані. Ось ці ось теж не течуть. Ну, практично воно, можна сказати, не течуть, нема тут нічого, ось дивіться. Ніхто його там не мив, нічого. Кажу ж, повторюся за це, це просто трубка порвалася була. Цепочки всі в нормальному стані, ремні теж не потерті, не по цей, не потріскані.
Які надо поміняти.
Ну, може, де там який один ремень і пропустили, а так в цілому, ось дивіться, кожен ремень в нормальному стані. Ці ось варіаторний ремень теж в гарному стані, приводні теж нормальний стан. Не новий, ну хороший стан. Тут цепки теж ось нормальні, всі перемазані.
Жатка, все.
Жатка теж в нормальному, адекватному стані, нічого побитого немає. Пожатки замінили оці лучі, майже скрізь, залишилися там, отам ото 5 штук, коротше, залишилося з таких дерев'яних. Всі решту поміняли на залізні. Зробили пальчиковий механізм, не працював у нас. Що ще? Перенесли бак, залишимо новому власнику у подарунок. Набагато краще. Ну, для наших то об'ємів оцього бака юмзовського так з головою хватає. Скажу, ось те, що я й казав, що трубку порвало, ось откуда масло текло, бачите? Так, тут все сухенько по мотору. Ніде нічого не порвано.
Розпределитель, як завжди, обісратий.
Ну, розподільник, як завжди, да.
Кабіна.
Тут кабіна, нічого ми по ній не робили.
Так як є.
Така як є, така і є. По бункеру теж більш-менш на адекватному стані він.
Трохи затікає.
Ну, трошки водичка затікає, а так, бо не накритий був. А так нормально, кому треба, може приїхати, завести, подивитися. Пускач нормально працює, заводиться хорошо. Двигун СНД 18.
18.
Ну, якщо хочете, можемо помити, щоб він красивіший був.
Стан.
Це він такий стан завжди після жнив ось в такому стані. Можемо намити, натерти, якщо треба кому. Знаєш, повторюсь, по ремнях, вон, бачите, потрісканих немає.
Да, варіаторний той теж новий. Бак в подарунок буде. Ящик.
Можемо без бака, як не надо.
Ну, якщо бак не треба, да, можемо забрати. Ящик ми забираємо, ящик в комплекті не йде. Ззаді ось так, ніде нічого не шатається, не стукає, ніде нічого не порозбивано. Приїжджайте, можете дивитися по ціні. А? Да, приїжджайте, дивіться, по ціні, що там.
Да, у коментарях.
Ну, напишу ціну в коментарях. Ось в такому ось стані комбайн. Зараз ще раз його обійду. Кому що там треба, дивіться. Ось в такому стані. Дякую, на цьому все. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть.